Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про страхові виплати в Україні, адже вони будуть виплачуватися по-новому, що змінилося, починаючи з 2023 року. Пропоную зараз більш детальніше разом зі мною розглянути. От, значить, розпочнемо. Хочу нагадати, що відбулася реорганізація Фонду соціального страхування, і тепер питаннями призначення страхових виплат внаслідок нещасних випадків на виробництві будуть займатися безпосередньо органи Пенсійного фонду України. Про це відповідно повідомили в Міністерстві соціальної політики України. Для вирішення питань призначення, перерахування та проведення страхових виплат щодо відшкодування шкоди, заподіяної потерпілому внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання, або особам, які мають право на страхові виплати у разі смерті потерпілого, з 1 січня необхідно безпосередньо вже звертатися до органів Пенсійного фонду України. Органи Пенсійного фонду України будуть призначати і виплачувати страхові виплати внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання, допомога по тимчасовій непрацездатності, одноразова допомога у разі стійкої втрати професійної працездатності, щомісячні страхові виплати в разі втрати професійної працездатності, виплати в разі переведення на легшу, нижче оплачувану роботу, а також щомісячні виплати дитині, яка народилася з інвалідністю внаслідок травмування на виробництві або професійного захворювання її матері під час вагітності. Також до компетенції Пенсійного фонду тепер належать страхові виплати непрацездатним членам сім'ї у разі смерті потерпілого. Одноразова допомога сім'ї – це 40 розмірів мінімальної заробітної плати, одноразова виплата кожній особі, яка перебувала на її утриманні, 8 розмірів мінімальної заробітної плати. Розмір мінімальної заробітної плати, хочу нагадати, у нас становить 6700 гривень, та щомісячні страхові виплати, які визначаються середньомісячної заробітної плати потерпілого. Все це відноситься віднині до компетенції Пенсійного фонду України, тому якщо у вас виникли якісь перелічені мною випадки, ви повинні зрозуміти, що відтепер Фонд соціального страхування не займається даними питаннями. Виключно з 1 січня 2023 року це є компетенцією Пенсійного фонду. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.